Наскільки використовували це фейковий вступ в університет, щоб не долучатися до відсічі збройній агресії? Ну, якщо про це говорить міністр освіти, значить, проблема є.
Я думаю, що ну, от в моєму середовищі є люди, які поступили у навчальні заклади в 22-му, в 23-му році. В середовищі спілкування там ближньому, дальньому, ці люди є. І я думаю, в кожної активної людини. Тому ми можемо говорити про тисячі, десятки тисяч таких осіб. Це перше. Друге, якось же, мені здається, ми в студії Lviv.Media це обговорювали. У мене було спілкування з одним викладачем одного з львівських національних університетів, де він розповідав, що професора на їхній кафедрі в 21-му році включно було два аспіранти. На кінець 22-го року цих аспірантів стало 150. Це також матеріал для досліджень. І наступним етапом треба подивитись, а що в нас відбувається з аспірантурою.